Привіт, друзі! У нас сьогодні запланована поїздка на 4-денна в місто Монреаль. Це ми заїхали на заправочку заправитись і будемо прямувати до Монреаля. Минулого разу ми туди поїхали, там було трошки прохладненько, тому ми вирішили, так сказати, repeat зробити. І як французькою буде repeat?
Répéter.
Répéter. <laughs> Зробити ще одне répéter і поїхати подивитися, тому що прогнозують, що буде тепла погода. Ми так уже трошки скучили за теплою погодою, тому поїдемо і покажемо вам, що ж той Монреаль вартий саме в липні місяці.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Так.
Ми зараз шукаємо шлях до Underground City. Воно десь має бути тут. От. Показує навігатор, що тут, але треба обійти, щоб знайти вхід туди. Тут поки що дуже мало людей на вулицях, бо зараз субота, 9:30 ранку, і всі ще, мабуть, французи не прокинулися, бо вулиці одичають прям.
Канадці.
Ось така гарна будівля McGill College. Застеклена.
Так, точно це underground?
І так, поки я блукала тут і загубила всю свою родину, я знайшла ось таке цікаве кільце, яке, судячи по всьому, буде світитися вночі. І тому зараз буде переход, і якщо я дозніму це вночі, то ви побачите зараз це. Папі дуже подобається все, що тут знаходиться, все, що він бачить, тому він мені каже все записувати. Ось подивіться на такі гарні клумби, які знаходяться на тротуарах і гарно оформлені на вулиці.
Ось ми заблукали, ну, шукали зоологічний музей, ось, до речі, він, там якісь звірі набиті ватою. І оце кампус університету МcГілла. До речі, в списку найкрутіших університетів Канади він, по-моєму, на другому місці після університету Торонто. І тут ось така штучка є. Написано Stay Hydrated. Ми думали, що воно ніфіга не працює, тому що на вулиці сьогодні дощ і сонця немає. Але
Ми просто звикли, що десь в Європі воно може не працювати, або звідти тече така ржава вода.
Да. А тут, виявляється, все працює. Так що всіх заохочу приїжджати вчитися в місто Монреаль, університет МcГілла. Дивіться, оце так виглядає маленький скверик перед музеєм археології. Дуже гарно, прям дуже-дуже гарно. Не сонячно, якраз гарно записувати.
Це зменшений вигляд П'ятого авеню в Нью-Йорку.
Ага, окей, Маша. Давай, пішли, подивимось, що ж там всередині. Крутнуть треба, мабуть, так?
А сьогодні нам випала честь відвідати це безкоштовно.
Ага. Коротше, тут прямо на вході, бачите, всякі птеродактилі висять.
Ну, будівля дуже така старенька, але й прикольна. Прям, от, прям прикольна, прикольна. Я не знаю, що це все, я буду потім читати, що це все висить, коротше, як воно називається. Це якась черепаха. А це лапка якогось динозавра. Ну, це те, що на вході ми побачили. Що там всередині, потім побачите. Коротше, дивіться, яке ми прикольне дерево знайшли. Значить, це дерево, дивіться уважно, це ж кожна жилочка, да, це рік життя дерева. І ось тут є отметки в музеї, да, там 521 рік, да, там от Рождества Христового. Да?
А, це
Це якесь щось, а може не тисячу, ну коротше, тут є, то, мабуть, все-таки 1521.
Давай заново.
Та нормально. 1469, 1400, о.
1824.
824. Тобто його спиляли десь років 100 тому назад, да?
200.
Представляєте? 200, да. Уявляєте собі скільки?
І воно з мене ростом. Оце ширина дерева, як я.
Ну.
Тобто мене могли запіхнути в це дерево, отак от.
Да.
Ширину.
Клас.
Ось такий великий зал в цьому музеї. Тут дуже гарні балкончики. І тут всі ілюстрації. Ось лось якийсь. Ну, собственно, тут дуже багато камінців всіляких, дуже дорогих, мабуть, дорогоцінних. Ось, всілякі залишки від динозаврів, від всіляких мамонтів. Вон якась голова чиясь. Ще камінці. Птеродактиль знову якийсь. І отака стеля. Дуже гарна.
Маша сказала, що вона прийшла в музей мумій. Ось вам мумія. У мене така підозра, що це Великобританія ці мумії подворовувала і по всім своїм колоніям, включая Канаду, розтикала. Тому що, ну, я так сильно не вчитувався, але щось мені здається, що це з Єгипта вкрадено.
Корони. Ми заходимо в метро.
Привіт, друзі! У нас перший вечір. Ми зараз йдемо на якусь дуже там прям гору. З цієї гори відкривається якийсь чудовий вид на Монреаль. Ну, коротше, куча фоток в інтернеті, зараз прямуємо туди. Ми купили квиточок вечірній за $6, він нам дозволяє кататися з 18 до 5 ранку. Ну, я до 5 ранку кататися не буду, а пані Маша, напевно, так. Ось, тому, ну, як на мене, вигідно. Я думаю, ми сьогоднішній вечір трохи викатаємо ці, тому що разова поїздка 3,75, я думаю, що ми накатаємо. Поки що йдемо туди, зараз покажемо, що там є. Дивіться, який верх урбаністики. Значить, ось є якийсь будиночок старесенький, ну як старесенький, не знаю, скільки йому років, ну там 100 років, наприклад, да? Він собі стояв, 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 а потім вирішили над ним опачки.
І такий хмарочосик вибудувати. Так як не було де побудувати хмарочосик, його вирішили над ним побудувати.
Тут є дві дороги, або от по прямій, тільки або по сходах. По сходах трохи, точніше, набагато важче, а по прямій набагато довше по доріжки. Це не асфальт, але, в принципі, бачите, ми на візочки проїхали, тому це досить можливо. А ось так виглядає по сходах. Тобто там набагато коротший шлях, але дуже важко. Тому ми обрали такий. Олег, що ти думаєш
Я думаю, мені дуже подобається це місце.
з приводу Шато Монреаль? Ми його, коротше, вже довго-довго йдемо. І ось тут вже гарно. Тут прям такий гарний парк. Вон там наша Маша йде. Вона трошки відстала.
Парк зачетний, тільки що зустріли 8 єнотів. От, тому.
Зняли тільки трьох, так що покажемо вам тільки трьох.
Ага.
Так. Тут всі багато, багато людей дуже бігають. Нам дуже пощастило з погодою. Дивіться, кого ми знайшли. Ось. Це той чувак, за яким ми ганялися.
Єнот.
І єнотик.
Скунсик.
Як кажуть в Канаді, рапун, да? Ракун! А, пробачте. А ось. Ну, ми тільки що бачили родину єнотів, а цей взагалі нікого не боїться. Він зараз, чекай, йду. А можна так?
Це не єнот, це бурундук.
Зато ми... Як це? Сама ти бурундук.
У єнота хвостик разноцветный.
Все, він же... Зато ми зняли, як він гарно стрибає.
Так а чого його хвост не полосатий? Якщо це єнот.
А виявилося, що від озера ще 800 метрів треба йти вгору, але ми нарешті ми вже бачимо це шато, і там вже десь вид, гарний вид, заради якого туди всі йдуть.
Історія цього шикарного виду, який я зараз вам покажу, написана на цих сторінках. Ось тут на французькій, а тут на англійській. І тут сказано, що Жак Картьє, який відкрив Канаду в 2 жовтня 1535 року, піднявся на цю гору, яка називається Монт-Роял. І від цього назви Монт-Роял пішла назва Монтреал, собственно. І ось так виглядає цей шикарний вид. Ви тільки подивіться, яка краса тут.
Tírate un paso, DJ.
Так, у нас другий день в Монреалі, і ми будемо зараз їхати в ботанічний сад. От такою компанією. Будемо зараз вам все показувати. Тато просив показати, що рельси шинові. Пап, скажи щось.
А, да, що метро на колесах, Goodyear. На секундочку.
Да.
Ось так виглядає Монреальський зоопарк. Ну, він всередині називається біодом, ну взагалі то тут звірятка будуть. Тут на цій території там є планетарій також. Там окремий вхід, окремі квитки. А там ботанічний сад.
Коротше, ми зараз заходимо в цей біодом, і коштував білет на всю сім'ю 65-75 центів. Ось, на двоїх дорослих і трьох дітей.
Так, я там був рік назад, я не пам'ятаю де.
Перший відділ цього біодому — це Tropical Rainforest, і це всі тварини, які живуть от в цій області, переважності в Південній Америці. Ось такий тут вхід. Як гарно оформлено тут, подивіться. Ось сидить папуга. Ось інший папуга. І там ще багато ще.
Ось скільки всього можна побачити в біодомі.
В басейн полізеш купатися?
Павлуська, тобі подобається?
Він в басейн хоче.
Ага, ось, да, тут можна зверху подивитися. Тут повз нас тільки що пропливала.
Вон скат, скат.
О, там скат такий здоров'ячий. А це здоров'яча черепаха, ось вона пливе прямо до нас. Павлуська, вона знову йде, пливе до нас.
Диви, черепаха.
Клас. Помаши їй ручкою. Клас. Тут стільки всього, прямо як в справжньому морі. Клас. І ще.
Так, тут літають літучі миші і бігають. Вони там дуже-дуже багато. І тут така сплошна темрява.
Дивіться, тут лежить дві капібари. Ось раз, два. Ось так вони собі загорають.
Ой, а це як в Мексиці фонтан.
І у них водоспад є.
Як він називається? А там є і та, що їсть капібара, вон там під нами.
Так, зараз ми заходимо в регіон Subpolaris, тобто це передполярний, якось так перекладається. І саме цікаве, що тільки що в тропіках ми були, там було 26 градусів чи 27, а тут заходимо, тут зараз градусів 14, може 13. А зараз, мабуть, буде ставати ще холодніше, бо тут полярне ж. Так, зараз ви можете спостерігати пінгвінів, їх тут дуже-дуже багато. Один, мабуть, збирається стрибати зараз. Ось тут, в воду. Тут така температура, що тут льод майже не тане. Тобто він такий чуть мокроватий, але все одно він підтримується, температура його. І ось тут ще якийсь...
Коротше, ми приїхали в місто Монреаль, зайшли в останній павільйон, і цей останній павільйон оказався Нью-Брансвік.
Цей регіон насправді називається Maple Forest, тобто кленовий ліс, але пахне Нью-Брансвіком. Дивіться, це бобер. Правда, він не повністю себе показує, але ось так він виглядає.
Кажи щось.
Значить, дивіться, ну, ми з Нью-Брансвіка втекли на 4 дня в Монреаль, ну і потрапили реально назад.
А він нас наздогнав.
Він нас наздогнав. Коротше, реальний Нью-Брансвік.
Ось це зроблена панорама.
Навіть чайки.
Ось так. І вона тут прямо з живими чайками, експонатами, качечками.
Так, іди сюди.
Дуже схоже на Фанді парк. Але все одно дуже прикольно. А ось продовження цієї панорами зверху. Ось тут третій поверх. Вау! І тут можна подивитися на цей міні-океан зверху, на людей, на чайок, вони літають, водоспади падають, бризки йдуть. От так. Це просто як в казці. На жаль, на камері не можна цього передати. Господи. От так. Вода. І там плавають рибки, ті, які в інших павільйонах плавали великі. Вони перепливають сюди.
Це Нотр-Дам де Монреаль. І вхід туди коштує 40 доларів, і ось така черга. Дивіться просто на цю чергу. І оце зараз тільки 6 вечора, і вона ще формірується. Я думаю, що вона ще буде тут десь. В общем, дуже велика. 40 доларів це на родину, якщо що. Чим можна зайнятися в Монреалі? Ось на набережній тут є катамарани. Є такі канатні дороги, є зіплайн, є колесо обозріння. Ось поки що все, що ми знайшли, і ми йдемо на колесо обозріння.
Ще трошки нічного Монреаля. Це міст. А це острів. І там оце світиться куля світящася, це біосфера. Там якийсь парк дуже гарний. Ми потім знімемо його вдень. Зараз поки що так. І колесо.
Hey guys! Сьогодні у нас третій день Монреаля. Приїхали на.
Острів Святої Єлени, нашої мами.
Ага. <laughs> Та, да, вона дуже просилась, тому ми сюди приїхали. Тут знаходиться якась краса, неймовірна краса, якась біосфера. Не знаю, що це таке.
Ну, основна ціль — це ми приїхали в аквапарк, а біосфера це так бонусом іде, і ось покажи її. Вона має дуже-дуже гарно світитися вночі, але ми вночі її не бачили, тому тільки зараз. От вона, от такий кружок світився би ввечері. Може, ми прикріпимо фотку.
Да.
Ми вночі її бачили, у мене навіть є відео.
Ми ще не будемо кататися на якихось качельках, карусельках.
А, да, у мами є відео.
Павліка привезли покататися.
На аквапарк.
І основна мета аквапарк. Сьогодні жара неймовірна, десь 29 обіцяють для жителів Нью-Брансвіка. Це так. Ну, для жителів Сен-Джона мається на увазі. Це так трошки страшенно жарко, да.
Страшенно жарко.
Тому ми будемо насолоджуватися такою маленькою Іспанією.
До речі, саме цікаве, що саме для цього острова зробили віддільну ветку метро, яка складається з двох станцій. Одна станція якраз розташована біля нашого готелю, нам дуже-дуже повезло в цьому. Називається Бері Укем, якось так. А друга станція якраз острів, ну і тут станція метро називається Жан Драпо. І ще одна станція, це, мабуть, за островом вже в Лавалі. В общем,
Ні, ні, Лаваль в іншу сторону. Я думаю, що.
три станції метро в одній ветці. Ось так.
Ага, добре.
Так, ось ми зайшли сюди всередину, і тут отакий великий один басейн. І там ще вдалечині теж такий приблизно басейн. Але він вроді закритий, але там все одно дуже мало людей. Ось, сімейний квиток коштував 15 доларів. Ось, в принципі, вигідно, бо то, що тут реально можна класно провести час, поплавати, якщо жарко, і позасмагати. Ось тут є зона така.
У висновку можемо сказати, що Монреаль – чудове місто і вдень, і вночі. Кожен знайде для себе щось цікаве. Старовинні вулички або скляні хмарочоси, активний відпочинок або різноманітні музеї, ресторан з екзотичною кухнею або традиційні фастфуди, вечірні прогулянки узбережжям або драйвові сальсотеки. Єдине, Монреаль неможливо охопити за одну поїздку. Сюди можна їздити регулярно. Всім радимо відвідати це місце, а також поставити лайк цьому відео та підписатися на канал.